У Підволочиську сьогодні важлива подія. Вже за кілька хвилин тут зустрінуть Володимира Мотику. Майже 3 роки чоловік провів у російському полоні. І от нарешті сьогодні він знову вдома.
Вірю, вірю вам, молодці. Але сльози ваші не були даремні, вони допомогли мені відбути то все. Дякую. Слава Україні! Дякую, дякую. Всім дякую дуже.
3 роки каторги. 3 роки я ходила до церкви, весь час молилася і весь час свічки ставила за здоров'я. І всі молилися, не тільки я, всі люди, благодаря молитвами. І він сам сказав, що він рано став 6 година, став коло вікна і молився. Задоволена і щаслива, що він вернувся. І щоб всі хлопці поверталися, не тільки він.
Це 30 вересня 22 року нагороджували всіх вчителів грамотами, подяками, відзнаками, а ви не прийшли. І я чекала на вас.
Не встиг.
Ми всі чекали. І ось сьогодні я хочу вручити вам грамоту. Це є відзнака за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька від Тернопільської обласної ради. Мені дуже приємно, я так тішуся, що мені такі
Дякую тим, хто молився за нас. Бо я думаю, не тільки за мене, за всіх нас ми і позара молимося, за тих хлопців, які ще не вернулися, щоб вони повернулися живими, здоровими. Що вам хочу побажати? Мирного неба в першу чергу, щоб не плакали мами, жінки, сестри, щоб ми якнайшвидше закінчилася та біда. Всім вам дуже дякую. Уклін вам роблю. Дякую тим, хто за мене і за нас молився, хто чекав на нас і таки дочекалися. Дуже вам вдячний.
Разом мобілізовані в 22-му році, в лютому. Дуже раді бачити його вдома, живим, здоровим. Дуже чекали, молилися. Дуже раді, що він вдома.
З одного боку, це була людина, строгий педагог, а з іншого мудрий порадник, який в будь-якій ситуації дасть якусь пораду. Якщо поговорити про уроки фізкультури, на уроках фізкультури він весь час сказав: займайтеся спортом, бо спорт потрібен у житті, в будь-якій ситуації вам потрібен спорт, що це потрібно займатися ним. Це дуже весела людина.
Знаєте, емоції досить такі змішані, напевно, тому що вперше, коли я почула, що Володимира Ярославовича звільнили з полону і він нарешті повертається на свою рідну землю, в мене були Дуже такі змішані відчуття, я була дуже рада, і в мене навіть виступили сльози на очах, тому що це людина, яку я добре знала, який був чудовим вчителем, хорошою людиною.
Ну, емоції в мене позитивні почалися ще 10 червня, як я вже знав, що я вже поміняли нас, ту групу полонених, і вони мене не покидають, а сьогодні то взагалі вони мене переповнили. Ну, я очікував, що буде якась зустріч, не настільки, як тут організували. Дякую всім нашим моїм односельцям, які молилися за мене, які переживали за мене, які чекали на мене. Дякуючи їхнім молитвам, дякуючи моїй дружині, дякуючи моїм друзям, які зі мною підтримали мене в полоні. Сьогодні, напевно, я через то і тут є. Ну, в принципі, мені ніби не дуже важко було переадаптуватися до кращого. До кращого завжди привикаєш швидше, ніж до гіршого. Так що я готовий далі жити тут в Україні в себе.